Є знижки на Єврофаст Soft Caps 10% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Чорний день для Харкова. Після ранкової терористичної атаки на місто 11 квітня ворог знову гатить ракетами по обласному центру. В і без того знеструмленому місті є щонайменше кілька нових прильотів від балістики з-під Бєлгорода. Куди вчергове били рашисти і що кажуть у місцевій владі, розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Дуже гучно, так гучно, що ледь не впав зі стільця. Ось такими емоційними повідомленнями від місцевих переповнені харківські чати. Ворог не припиняє обстріли міста ні на день. Лише за одну добу, 11 квітня, це вже друга серія нищівних ударів по місту. Вночі рашисти нанесли 10 ударів балістикою і продовжують бити знову і знову. О 2:30 дня в Харківській ОВА повідомили про щонайменше два гучні прильоти. Ракети летіли одна за одною. Окупанти завдають ударів по Харкову. Другий удар. Будьте в укриттях. Підтверджує це і мер Харкова Ігор Терехов. Ось що чули містяни. На момент запису цього відео невідомо, куди саме влучили російські ракети. Немає інформації про постраждалих і загиблих, але ситуація в місті та області залишається скрутною. За даними Укренерго, більше 250 тисяч людей там досі залишається без світла. Утім, є й хороші новини. У Харкові таки запрацювало метро, але частково і з великими інтервалами. Наразі функціонує лише одна Салтівська лінія підземки. Крім того, містян ще зранку закликали не панікувати. Попри удари, ситуація в місті стабільна. Зокрема, не дивлячись ні на що, у Харкові працюватимуть лікарні. Вони вже давно всі мають резервні генератори. Утім, допомога Харкову все одно потрібна.
Дійсно, у нас є нагальна потреба і що стосується генераторів, і що стосується палива, і що стосується трансформаторів. Ми дійсно отримаємо допомогу з інших міст, за що я дуже вдячний і містам, і областям всієї України. Сьогодні отримали допомогу від Закарпаття і дуже вдячний голові адміністрації Закарпаття за цю підтримку. Дійсно, знаєте, всі міста, всі області об'єдналися сьогодні навколо нас щодо допомоги нам в такі скрутні часи.
В Україні закінчились ракети для «Петріот» і «Арісті». Таку приголомшливу заяву зробив німецький військовий експерт видання «Більд» Юліан Рьопке. На його думку, тільки це може пояснити те, як рашистам вдається успішно бити по Україні, зокрема і по Київщині. Область була добре захищена, а 11 квітня ударом ракети там знищили Цілу ТЕС. Як я сказав кілька тижнів тому, майже ніхто мені не повірив. В Україні закінчилися ракети «Петріот» та «Айріс-Ті». Також виснажені або знищені більшість інших запасів ППО. Це при тому, що у нас на складах сотні систем і тисячі ракет. Немає слів, тільки злість. Україні потрібні системи ППО, зокрема додаткові «Петріот». Раніше президент Зеленський заявив, що Україні вистачить 26 батарей, щоб прикрити всю Україну. В той самий час у МЗС дослідили і знайшли аж 100 надлишкових батарей, які простоюють без діла у партнерів, прикриваючи порти і аеропорти. Україна просить лише 7. Я відчуваю, що б'юся об стіну власною головою, хоча я дипломат, а це означає, що мушу розбирати стіну по цеглині, сказав Кулеба. Але оскільки така дипломатія не працює, мені хочеться вдаритися об стіну. Я просто не розумію, чому цього не відбувається. Кулеба ж вірить, що партнери таки передадуть Україні потрібні установки ППО, але чи не буде запізно? Скільки українців ще має загинути? А як думаєте ви, чому європейські політики тягнуть час і не хочуть передавати Україні таку критично потрібну ППО? Напишіть нам у коментарях, а також підпишіться на канал і поставте лайк. Побачимось.